Хочеш миру – готуйся до війни. Як же пекуче, аж до нестерпного болю в кістках довелося Україні згадувати цю криваву, викарбувану тисячоліттями істину. Не з пожовклих сторінок книжок, не з історичних фільмів, а з власного розтерзаного досвіду, вмиваючись слізьми і кров'ю своїх найкращих дітей. Головна наша біда, корінь нашого найглибшого лиха, не в тому, що ми сліпо вважали росіян братами чи бодай людьми. Це лише наслідок. Наша справжня екзистенційна трагедія в тому, що ми самі себе заколисали солодкими піснями про власну свободу.